Вітаю!
Добрий день! З вами Аліна та Ауріка.
Ви дивитесь програму «Молоді та вмотивовані».
Сьогодні ми поговоримо про українську мову в сучасному суспільстві. Чи маємо з цим питанням проблеми? Чи все надумано?
Історія становлення нашої мови. Поради щодо того, як швидко перейти на українську.
Та що приховувати? Агітація! Переходь на світлий бік, говори українською.
Все це та багато іншого у нашому випуску.
Отож, тема сьогоднішнього випуску – мова – це важливо.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева.
Тиша вечорова. Із початком війни більшість з нас зацікавились історією, але чим більше дізнаємось, тим більше дивуємось. Вічний терор, репресії та знищення української інтелігенції, утиски мови.
Постає питання: як? Як вороги не знищили нашу націю? Як вони не зламали нашу жагу до волі та свободи? Як не знищили нашу мову?
До вашої уваги історичний дайджест від Євгенія.
Ей, ей, ей. Ну що ж, нарешті вітаю вас, мої українці. Сьогодні ми історію зберемо по піщинці. Кажу нарешті, бо так давно затуляли рота. Тож нас попереду чекає нелегка робота. Не буду глибоко копати, бо воно не треба. Хоча у справжніх українців є така потреба. Отож, в славянській групі народилося дитятко індоєвропейської родини Янголятко. Ростала ніжна солов'їна, набирала сили. Та ось біда, сусіди зазрили, весь час гнітили. Та кожен цар московський боявся українців, адже ніхто із наших не страхався злих ординців, а ті строчили заборони і страшні накази. Та мова наша витерпіла всі оті прокази. Був циркуляр Валуївський, пізніше указ Ємський, але на них начхали Шевченко і Котляревський. Укази Петра Перший строчив таки чистенько, і мріяв він із мови язик зробить швиденько. Московський патріарх, синод і вся Московія спалили купу книг, бо мали давні фобії.
Церкви міняли швидко, а фобія лишилась. Приборкать українців їм так і не вдавалось. Та жінка-демониця дорвалася до влади. У Катерини II були свої розлади. Запнула свого носа на Січі Могилянку. Терпіти не могла нас і нашу вишиванку. Та ж варто уявіть, в той час і ті закони на все, що українське, наклали заборону. Не тільки Катерина, катів було багато. Тому наша сильна нація, ми боремо завзято. Оскільки Калиновій вдалося пережити, весь час її спотворити бажали московити. Про Олександра Третього іще ми не згадали, Столипіна не названо, та ще царів там пару, але багато честі вони не заслужили, бо знищували мову, а чесний люд судили. А ще русифікація, розстріляне відродження, змордування нації і геніїв народження, репресії та вбивства – це все за рідну мову. Спотворену історію читаємо міжрядково. Не шанували мову ми, історію забули, тому вдягнули пікселя і в горечки стрибнули. Сьогодні кака разниця, на жаль, ще присутня, але для мови рідної ми виберемо майбутнє.
На щастя, державний і офіційний статус нашої мови закріплений 10 статтею Конституції України.
А ще не забуваємо, що 16 липня 2022 року набрали чинності частина 2 та 6 статті 27 Закону про забезпечення функціонування української мови як державної, які регламентують використання державної мови в мережі інтернет та мови інтерфейсів комп'ютерних програм, встановлених на товарах.
Тож дізнаємося, наскільки мова важлива.
Коли я купив от ту пральну машинку через інтернет, її привезли, розпакували, і я дивлюся там написи російською мовою, я зрозумів, що я буду щоранку заходити в ванну кімнату свою, митися і дивитися на ту пральну машинку і розуміти, що ми все ще в колонії Росії. І тому я вирішив її не залишати, повернути виробнику і судитися з виробником, щоб врешті-решт в Україні були українські написи. Далі були справи щодо виробників ноутбуків, про те, що я купив для себе, для свого користування ноутбук, а у нього відсутні клавіші для набору українською мовою. І після того багато виробників почало випускати ноутбуки, в тому числі з українською клавіатурою. Зауважте, в 2012 році було нуль, повний нуль ноутбуків з українською клавіатурою. Ви не могли купити. Звертаємося до уповноваженого, щоб уповноважений з захисту державної мови звернувся до YouTube, щоб якось це питання вирішувати з дітьми. Після одного-двох українських мультиків вмикаються автоматично російські мультики. Мені би дуже хотілося теж, щоб там була опція фільтрування.
Зараз українська мова оживає в школах, дитячих садках, телеекранах, на рівні державного спілкування. Плекають і пестять її наші письменники, поети і співаки.
Добре знання української мови – це обов'язок кожного громадянина України. А ще говорити українською – це модно, сучасно і ще й красиво.
Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська і мова чудова, своя материнська. По світу її, як святині нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. Любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
На жаль, мовна ситуація сьогодні далеко не ідеальна, особливо у нашому регіоні. Деякі люди погано володіють українською, але, як на мене, було б бажання.
Українську сьогодні вчити легко. Відеоуроки, блогери-філологи, вчителі-тіктокери.
Ютуб, Інстаграм, Вайбер, Телеграм, Тікток.
Варто лише захотіти.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови.
Слава нації, пані та панове, вітаю вас. З вами сьогоднішня розмова про те, що насправді стратегічно визначає розвиток нашої держави.
Всім привіт! З вами Ганна Дем'яненко, ваш відеорепетитор та онлайн-вчитель української мови.
Привіт, мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ти знатимеш, як зробити свою мову мелодійнішою та чистішою.
Андрій Шимановський, популяризатор української мови. Ви не знаєте української мови? Перші кроки.
Передусім, я особисто рекомендую дати відповідь собі на два питання. Подумати, які у вас проблеми у мові, що саме ви хочете покращити, чи вам не вистачає словникового запасу, чи у вас проблеми зі звуками, вам складно вимовляти саме там українську фонетику, або якісь інші проблеми. Отже, визначити їх, дати відповідь на питання, у чому проблема. І друга відповідь – це що буде, якщо я досягну своєї мети.
А ще не можна не сказати про тих людей, які зберегли нам мову і залишили її у спадок. Серед них Григорій Квітка-Основ'яненко, Григорій Сковорода, Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко та багато-багато інших.
А творчість Тараса Григоровича Шевченка, Великого Кобзаря. Близько 500 разів твори Шевченка видавалися в Україні після його смерті. Твори були перекладені більше як 100 мовами світу.
Що б здавалося? Слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
До речі, а ви знаєте топ-8 класичних творів, які повинен прочитати кожен справжній українець? Я вже прочитала, а ви?
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Є, є, то діти цураються, хату не пускають. Є, є, чужі люди проганяють, і немає злому. У-у-у, та й на землі безконечні, веселого дому. У-у-у, брати мої, обійміть найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей твердими руками, діточок цілуйте вольними устами.
Ти давно хочеш перейти на українську?
Отже, пропонуємо поради від нашої команди, як швидко перейти на українську.
Створи україномовне середовище собі сам.
Зміни мову на українську в налаштунках соціальних мереж. Почни писати в соціальних мережах українською.
Гугли українською — це ще й розвиває український сегмент інтернету.
Викорінюй в себе звичку переходити на російську, коли з тобою розмовляють не українською.
Зміни в гаджетах, телевізорах налаштування українською.
Видали вже нарешті російською з розкладки клавіатури. Повір, української та англійської тобі буде цілком достатньо.
Практикуй українську у сфері послуг: перукарня, кав'ярня, магазини. Тим паче, що для цього є чудовий привід – закон про мову.
Надавай перевагу українському контенту.
І найкраща порада – не відкладай на завтра. Починай говорити українською вже сьогодні.
Ще забула сказати, не бійтесь помилятися, не помиляється той, хто нічого не робить.
Ще одна порада від мене. Для початку просто зізнайтесь близькій людині у коханні.
Спробуйте. Українською це звучить неперевершено.
Ну що це за дівчата пішли такі? Я їм компліменти, а вона говори українською, іншої мови не розумію. Ну нічого, я добре підготувався. Я ж теж не ликом шитий. Ось навіть записав потрібні слова. Залишилося лише вивчити. Ось послухайте. Серденько, зозулько, крихітко, лебідонько, кицю, сонечко, цьомчику, солоденька, намистинко, ясочко, золоце, голубонько, лисенятко, кралечко, квіточко, зіронько, пташко, цукерочко. А ще пригарна, придивна, пречудесна, дивовижна, пречудова. От що не кажіть, а дійсно, як звучить, я ще й тата навчу таких слів.
Сьогодні говорити українською – це бути бійцем за націю, за Україну, адже мова – це зброя.
А чому важливо говорити українською, розкажуть наші ліцеїсти.
Українцю важливо знати українську мову, тому що це державна мова України. Та якщо не знати українську мову, то ти не знаєш історію України.
Тому що українці живуть в українській державі.
На мою думку, в Україні говорити українською важливо, тому що це наша державна мова.
У Німеччині німецькою, у Франції французькою, у Болгарії болгарською, а ми українською.
Тому українська мова ще, як мені здається, дуже легка.
Треба говорити українською мовою, тому що мова забезпечує зв'язок поколінь, та це наша рідна мова.
Ще жити своїй країні та розмовляти своєю мовою – це стильно та класно.
Якщо ваші батьки російськомовні, то, скоріш за все, їхні батьки розмовляють українською мовою. А швидше за все, так само, як і всі попередні предки вашої родини.
Та адже мова є нашою родзинкою, яка вирізняє нас поміж інших.
Що це моя державна мова, тому що мої батьки розмовляють цією мовою.
Під час періоду війни усі повинні розуміти, що чим більше ми розмовляємо, віримо та допомагаємо Україні, тим вона стає сильніша, посилює захисників боротися за свою батьківщину і послаблює ворогів, які хочуть знищити українську культуру.
Тому ми повинні захищати не тільки нашу країну зброєю, а й традиціями, які передаються з покоління в покоління.
Українською мовою потрібно розмовляти, бо це державна мова.
Тому що це рідна мова моєї сім'ї.
Сьогодні, як ніколи, важливо відмежуватися від ворога мовою.
А мовне питання не питання конфлікту, це питання захисту української ідентичності. Якщо ЗСУ складе зброю, то хто нас захистить? Якщо ми мовчатимемо, то хто захистить нашу мову?
Послухайте і почуйте надихаючі рядки, автором яких є справжній українець.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці, яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба жуй стакан полови. Яка різниця шлунок чим набити? Коли не знаєш, що державна мова, історія й сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова. Не українець ти, лише ходяча тінь.
В цей страшний час, коли сотні синів і доньок України стоять на її захисті, віддаючи здоров'я і життя за свободу та незалежність, ми теж мусимо боротися. Маємо зберегти рідну мову, вистраждану віками боротьби.
Чому? Та тому, що ми українці. З діда-прадіда в нашому тілі тече кров козаків, чумаків, характерників, незламних героїв і гордих захисників.
Тож будьмо гідні пам'яті тих, хто боровся і бореться за нашу волю, за нашу мову, за нашу свободу, за нашу Україну. Мова – це важливо. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки, коментуйте, репостіть.
До речі, а ви помітили, що наша хустка у період зйомок переміщувалась? Той, хто вгадає кількість разів, отримає приз. Пишіть у коментарі. Переходь на світлий бік, говори українською.
І з вами були Ауріка та Аліна.
А також команда молодих та вмотивованих.
Here we go.
That's it. That's all there is to it.